Спочатку було слово. Вітаю вас, шановні краяни. Івано-Франківська обласна державна телерадіокомпанія «Карпати» розпочинає цикл передач «Від слова до слова», присвячених рідній мові, літературному процесові, книговидавничій справі та духовній культурі українців. Оскільки наша передача виходить і в телеформаті, і в радіотрансляційній мережі, то я вітаю усіх тих, хто по той бік екрану, і тих, хто зараз біля радіоприймача. Сьогодні говоримо про українське слово, його красу і багатство. Мій співрозмовник – це відомий український письменник, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, громадський і політичний діяч, заслужений діяч мистецтва України Степан Григорович Пушик. Вітаю вас.
Я вас теж вітаю.
Пане Степане, література – це такий вид мистецтва, озброєнням якого є слово, і це єдиний матеріал літератури. Скажіть, будь ласка, от наскільки словесне мистецтво є сильне, потужне і велике, наскільки слово відіграє значущу роль у житті кожного з нас?
Бачите, коли ще не було літери, література все ж таки була. І ця література називалася усна народна поетична творчість. І якщо я багато віддав літ збиранню саме фольклору, і коли аналізуєш наші коляди, наші щедрівки, наші коломийки, наші, навіть загадки, я видав приповідки. Бачите, греки мають на таку назву, як паремії, а ми щось говоримо тільки про прислів'я і приказки. Хоч крім прислів'я і приказок, у нас багато є інших таких ідіом, які вражають просто своєю мудрістю.
Степан Григорович Пушик – відомий український фольклорист, збирає усну народну творчість зі шкільних років. На сьогодні має унікальну, понад 200 томів, збірку різних записів, мала частина яких видана книжками «Народні казки «Чарівне горнятко», «Казки Підгір'я», «Золота вежа», «Срібні воли». Впорядкував і видав книжку ліричних пісень «Сміються, плачуть солов'ї», до якої включив власні записи фольклору. У світ вийшли пісні Карпат, українські тости, приповідки. Поетичне світосприймання, Добре знання народної поезії, журналістська праця, мандрівки перейшли в оригінальну прозу, повість «Перо золотого птаха», роман з народних уст «Стражгора» та інше. Степан Пушик – учасник фольклорних експедицій, побував у багатьох країнах світу, майже в усіх республіках колишнього Радянського Союзу, обійшов населені пункти Карпат, Закарпаття й Прикарпаття.
Фольклор, усна народна творчість, це треба займатися і збирати. Носіїв все менше і менше, автентичних носіїв народної творчості все менше і менше. Що зробив Степан Григорович? Він в 60-х, 70-х, 80-х роках не полінувався обходити всі гори і знайти тих людей, які хоч щось могли свого автентичного передати і відтворити. І це величезна заслуга. Казки, прислів'я, приказки, тости. Зрештою, роман з народних вуст, це Юрчакова, яку от ми їздили в Богородчанський район з Василем Бабієм на могилу цієї Юрчакової, яка Марія Марчак з оцієї його роману народних вуст «Страж гора», і там ще живе її правнучка. Все це він зробив. Ви знаєте, він у нього настільки багато уява, наскільки він колоритний, що йому мало самого фольклору. Там дуже багато в цьому матеріалі самого Пушика. Я десь на одному з ювілейних вечорів, власне, на ювілейному вечорі жартував, що де закінчується фольклор і починається Пушик, і де закінчується Пушик, починається фольклор, дуже важко встановити. Але, напевно, цього і не потрібно сьогодні, тому що та настрій і та атмосфера автентики в ньому все одно збережена, бо він сам є природньо автентичний. Він може є контрастний, може є, знаєте, такі, як людина жива, завжди контрастна, але він природньо автентичний, і це найголовніше.
Якщо збираєш, аналізуєш це, так само, якщо візьмемо ігри наші, навіть в горах коло тіла померлого гралися ці у привіддя, як у вашому Делятині говорили, грушка чи привида гнати. Це все дохристиянське, давнє. І раніше ми, наприклад, не знали, що на території України є протоміста, яким по 7 тисяч років. Так? Це коли льодовик відступив, то людина на ці чорноземи найперше перейшла, очевидно, з Балкан. І перші трипільські поселення – це на Дністрі. І ці люди рушили, які принесли мальовану кераміку. І бачите, на тій кераміці оці ще не розшифровані, очевидно, числа, може і літери, пішли вверх сюди до Дністра, до Пруту, і потім за Дніпро.
Звичайно, що тоді не обходилося без пісні, без забавлянки дитячої. От якщо ми їх теж аналізуємо до колискової пісні, це теж, мабуть, найдавніше, що було люлю-люлю попід дулю, попід зелененьку, чи яврова колисочка по долині бігла. Тут, бачите, явір не просто собі явір, не просто колисочка яворова, це ще наше світове дерево явір. От, наприклад, якщо візьмемо, що Довбуша поховали під явором зелененьким, то за Довбушем була вже готова міфологічна схема. Це наш, ну, мабуть, Бог Сонця все-таки Ярило, похований під явором в селі Яворові Косівського району, бачите, яке могутнє святилище то християнське. А це фактично історія народження сонячного Бога. І людина в своїх ігрищах, найперше вона наближалася до того, що ми пізніше почали називати літературою. Я не буду зупинятися, скажімо, ну що ми знаємо, хто ті трипільці. Ну, кажуть, Арата держава була, чи так, чи не так. Ми, скіфи, землероби і скіфи рочі, ясно, що це десь наші люди, а царські скіфи – це кочовики, це десь нащадки теперішніх, ну, пізніше аланів. А тут ми, що ми бачимо? Ну, сколоти, скажімо, такі. Мабуть, від того, що першопредок народився у скалі, так. Пізніше сколотів називаємо склавини, так десь до слов'ян переходимо. А так ми називалися русичі, руси. Це вже Петро І у нас забрав цю назву і переніс на Московське царство, 1721 рік. І ми взяли другу назву, яка згадується 1187 року. Стосувалася вона Переяславського князівства, українців, окраїні, ну, це Україна звідти. І ясно, що ми змушені були, якось кажуть, рятуватися. Бо вся культура Київської Русі, ясно, що Київська Русь це була десь імперія українська, яка ну, пізніше освоїла терени північні. Візьмемо перші десь переселенці, це, мабуть, Новгородщина, а потім вже Ярослав засновує, Ярослав Мудрий, Ярославль, Володимир, Володимир. Бачите, нащадки Юрій Долгорукий пов'язаний з Москвою, його діти фактично, ну, вже можна відрахувати народження Московського царства. Це вже Боголюбський, так. Але що дивно, Юрія Долгорукого дочка Ольга – це дружина Осмомисла, галицького князя. Бачите, є багато тих будов, які там є в Суздалі, в Боголюбові. Це, очевидно, галицькі майстри Галицькі майстри їх споруджували.
Ну, нашого цвіту по всьому світу.
Так, оцей Бакун, скажімо, такий майстер славетний. І ясно, що привнесли писемність. Там в основному угрофінські племена жили. То що посилали, коли Володимир хрестився, зараз кричать Крим, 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 руський город, руська територія, Севастополь, руський город. Та який там чорту? Це Володимир Великий хрестився в Корсуні. А Корсунь – це теперішній Херсонес. І там розкопали біля Севастополя. Так само Тмутараканське князівство, те слово о полку, багато віддав дослідженню слова о полку.
Слово о полку Ігоревім – відомий пам'ятник літератури Київської Русі, героїчна поема кінця XII століття. В основі сюжету невдалий похід руських князів на половців, організований новгород-сіверським князем Ігорем Святославичем у 1185 році. Степан Пушик – автор перекладу та багатьох досліджень про слово о полку Ігоревім, зокрема «Криваве весілля на Каялі», «Нове про слово о полку Ігоревім», «Моління Данила Заточника». Літературознавець висловив гіпотезу, що автором слова і моління є галицький князь Володимир, син Ярослава Осмомисла і брат Ярославни, дружини Ігоря Святославича. Перейняти мотивами слов'янської народної поезії з елементами язичницької міфології за мовну й літературну значущість, слово стоїть у ряді найбільших досягнень середньовічного епосу та староукраїнського письменства.
Ну, то це Крим і Кубань. Оце Тмутараканське князівство, яке підлягало Чернігівському князівству. Але засновник династії галицьких князів Ростиславичів, то якраз там отруєний греком Котопаном. І його дружина Ланка вертається в Галичину, а де той Ланчин? Ланчин між Коломиєю і Надвірною, а на другому боці що там княждвір? Оце ясно, ви розумієте, в той час ми були дуже багаті. Чого? То, що кремінь добували тільки тут. От в степах там кременю нема. І сіль так само тут добували. У нас була сіль кам'яна. Розумієте, римляни, вони половину своєї воїнів зарплати давали в солі. Сіль була рівна з золотом. От частину сріблом золотом, а частину якраз сіллю. Очевидно, так і в нас було, тому що коломийська сіль, вона була на утримання оружників, тобто зброї воїнів. А в нас дотепер У нас дотепер візьмемо оце княждвір, так?
Але ми все ж таки говоримо не про це багатство.
Ланчин. Я хочу сказати, звідки воно йшло.
Сьогодні говоримо про слово.
І, наприклад, Заріччя і Ослави, воно дотепер розбито на сотні, не на вулиці. До чого я веду? Очевидно, все-таки, бачите, в Перемишлі розкопана церква десь на 100 років давніше, як в Києві. У нас християнство прийшло раніше сюди. Ясно, що принесли писемність, так? Ну, Кирило і Мефодій, ви знаєте, в Моравській державі проповідували. Але до того, очевидно, у нас писемність була. Ви пам'ятаєте, я десь розшифрував оце найдавніший напис. Сказали, що горчичне масло, там гороуща. Ні, там написано горуна. А горуна – це є горнець. Ота амфора з вузеньким горлом, так само на Полтавщині це кажуть. Це говорить про те, що у нас писемність була. Була. І вже Осколь, скажімо, і Дір, оця епоха, ясно, в той час вже створювали, як Брайчевський пише, літопис.
А давайте вже ближче до нашого часу.
Я хочу до нашого часу, але я хочу все-таки назвати повість временних літ літопис, Київський літопис, Галицько-Волинський літопис, слово о полку Ігорів, слово моління Заточеника, слово о законі і благодаті. Ці шедеври, які, звичайно, називають зараз і українські, і російські, і білоруські. Але фактично ясно, що Галицький літопис створився не в Москві, а створився в Галичі. Так само Київський в Києві, так само повість временних літ. І фактично та вся культура, архітектура, вона зараз, ну, коли виникла Російська імперія, підсунута під нього, розумієте? Але це не говорить про те, ні жоден, от, наприклад, навіть читаємо зараз японців, приїжджають вчити російський фольклор, а виявляється, український фольклор у сотні, ну, десятки разів багатший, як російський, так?
Звісно.
Чи візьмемо навіть польський Кольберг, Оскар Кольберг, який в нас в області теж збирав матеріали, каже, ну та українці мають в 10 разів багатший фольклор. Чи, наприклад, Долегно Ходаковський. Значить, це та давня наша література, так? Яка вже з якої народилася, випла, я б сказав, та багатюща література Київської Русі. Ну і пізніше, що ми не розчинилися, ну 700 років фактично неволі. Після Батия ми завжди комусь данину платили або були під чиїмось копитом, розумієте? Але ми не розчинилися, от бачите, ви в вишиванці, так? Я теж часто одягаю. Ну хто може похвалитися такими народними костюмами, такими, скажімо, такою різьбою, такою гончарством таким, мосяжництвом, тими ліжниками, тим всім. Ну і найперше, нашими щедрівками, колядами, гаївками, юріївськими піснями, купальськими піснями, петрівчанськими піснями, ну, свято пастухів, скажімо, Петра і Павла, чи, наприклад, весілля наше. Це народна опера, так як казав Володимир Гнатюк. Все там є. І сміх, і плач, і ігрища, і все, починаючи від того, що хлопець до дівчини іде, виламав гілку вишневу, поклав у воду. Це означає, що він її буде сватати, а вона йому яблуко дає. Чи, наприклад, ту писанку, чому та писанка називається саме слово писати? Так само, як писана скриня, яку їй дадуть, коли вона вже поїде до нього, так? Коли вже її вільно.
Але хочу вас зовсім інше запитати. Дивіться, маємо сьогодні ситуацію на Донбасі. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це пов'язано з культурним голодом, це пов'язано з тим, що на Донбасі не читали впродовж 24 останніх років українською мовою, дуже мало там було українського. Ви якось ці події можете пов'язати, що все ж таки література має велике значення і її відсутність у Донецькій, Луганській області і цікавість нею все ж таки вплинула на ситуацію, яку ми маємо сьогодні?
Ну, звичайно, треба оглянутися назад і згадати Дрогобича. Русно-українська література творилася не лише українською мовою, а, скажімо, давньо українською мовою, наближеною до церковнослов'янської, латинською мовою, польською, скажімо, візьмемо Кльоновича і так далі, російською, якщо візьмемо ну, Гоголя, Чехова, Шолохова, ну і інших, ну, різних, Капніста, чи навіть Гребінка «Очі чорні», начебто російська пісня, українець написав, чи коли я служив ямщиком. Ви розумієте, якщо Україна, вона була розшматована, і в залежності, я кажу, якою Україна ти зелена, на три пайки поділена. Закарпаття під мадярами там, і чехами, Буковина під молдаванами і румунами. Після Андрусівського перемир'я лівобережжя під Росією, це правобережжя Речі Посполитої. Ясно, що тут більше європейський вплив був на правобережжі, так? Як на лівобережжі. Але разом з тим козацтво, воно якось підоновило це все.
Ну, але я про сучасну ситуацію. Те, що сьогодні робиться, пов'язане з культурним голодом, з відсутністю літератури.
Я кажу, що там, скажімо, нас найбільше погубили 30-ті роки, коли Штучний голод цей був створений, мільйони українців були виморені, і почалося заселення України росіянами. А з Росії вивозили, ясно, елемент більш кримінальний. Це стосується Донеччини, стосується десь Херсонщини, візьмемо Потьомкінські оці землі, Одесити. Багато було завезено і ясно, що не письменники їхали, розумієте, не ті, що творять слово, а їхав різний елемент. І якщо вже постала ну, Україна дуже короткий час, все одно пізніше Радянський Союз, то вже Росія будемо рахувати. І знову ж таки загравання йшло з тим населенням. Ну, що ви майже росіяни, розумієте, старалися менше би там навіть російські театри, ну, пізніше український був, але там де двомовні, стара, особливо ця політика, яка велася Москвою. І, звичайно, на цьому спрацював Путін. Коли розпалася система соціалістичний табір, і це вже загрожувало розвалу Радянського Союзу, коли вже вийшли фактично всі республіки, залишилася Росія сама. Ясно, що в Москві побачили, ну, що треба реставрувати імперію. Але це неможливо було. Без України взагалі неможливо собі уявити ну, майбутнє Росії, бо фактично весь космос хто зробив? Українці, починаючи від Ціолковського.
Але ми сильні, ми переможемо, Степане Григоровичу.
Звичайно, переможемо. Переможемо чому? Тому що маємо велетенський культурний шар, пласт, так.
Пласт.
Пласт одне, друге, можна завоювати народ. Але з чим ти будеш? Ну, нині стріляють так. А завтра треба якусь давати культуру людям.
А у нас є молитва, а у нас є слово.
Розумієте? Не тільки молитва, не тільки слово, ми маємо багатющу літературу і багатющу усну народну творчість, і багатющі традиції. А друге, ви знаєте, де є, сходяться два українці, вони співають. Як не співають, вони починають кашляти. Обов'язково, ну, це наша ментальність, розумієте?
Пане Григоровичу, ви відомий фольклорист, і наша зустріч добігає свого завершення. Що ви би хотіли колоритно побажати українцям?
Я би хотів найперше побажати, аби ангел, хоронитель став над Україною, і приніс мир. Аби Господь дихнув отим мирним духом і на українців, і на росіян, і на всіх. Тому що зараз, ви бачите, Росія воює, воює, а навіть сьогодні, якщо ви вімкнули телевізор, бачите, що робиться в Вірменії. Ну, прийшов бездуховний, мабуть, той солдат, перебив вірменську сім'ю і дивиться, весь народ піднявся. А якщо простежити отак лінією, десь Литва, Україна, Придністров'я, Грузія, Вірменія, далі арабський світ. А коли вже Росія китайцями заселює Амурську і ще сусідню область, значить щось біда в наших, як кажуть, сусідів.
Сусідів.
Та. І так, але кожний, бачите, там вже пішли на трильйони збитки, розумієте, не розраховували на газ, на нафту.
Але хай їм Бог дасть розуму.
Ну, то чи не краще нам було жити в мирі? І навіть були хлопці літали в Тюмень, добували вам, росіянам, газ, нафту, а ви продавали по нормальній ціні, і вам би було добре, і нам би було добре. А страшно.
Степане Григоровичу, миру, добра і любові ми сьогодні бажаємо усім нашим глядачам і радіослухачам. Я вела розмову із відомим українським письменником, громадським і політичним діячем Степаном Пушиком. Люди добрі, хай усе у нас буде добре. До зустрічі!